Шановні голова, члени екзаменаційної комісії, присутні. Вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему імітаційне моделювання та прогнозування поширення інфекційних захворювань. Науковий керівник – професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Спалах коронавірусу висвітлюється всюди, оскільки ЗМІ, уряди та організації охорони здоров'я по всьому світі аналізують його поширення і вплив. І хоча нещодавно ВООЗ офіційно визнала закінчення епідемії COVID-19, це не означає, що епідемії більше немає чи не буде. І ще багато інших вірусних захворювань гуляють по планеті, і що вже не треба займатися дослідженням та прогнозуванням в цьому напрямку. Одним із способів, за допомогою якого органи охорони здоров'я та наукові кола досліджують поширення та наслідки вірусів і захворювань, є імітаційне моделювання. Результати можуть допомогти прийняти рішення, які вплинуть на кількість смертей, удари по економіці та системі охорони здоров'я. Тому одним із ключових методів отримання інформації про невідомі факти епідемії COVID-19 також є використання імітаційного моделювання. Під час зіткнення з будь-яким новим вірусом контакт між людьми часто є основним фактором, який можна контролювати, і результати моделювання підкреслюються. Дослідження показують, що поширення хвороби може припинитися через місяць залежно від того, як контролюється контакт між людьми. Хоча жодна модель не може бути ідеальним відображенням реального світу, моделі, які враховують регіональні відмінності, показують, як можна досліджувати різні аспекти пандемії та стати важливим інструментом. Тому актуальним є моделювання поширення інфекційних захворювань серед населення з метою прийняття рішень щодо ефективності обмежувальних заходів. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення представленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. На слайді представлені статистичні дані щодо епідемії COVID-19 в Україні. Ведення щодобової статистики щодо кількості інфікованих та хворих відіграє ключову роль в будь-яких дослідженнях. Зведений графік по всіх категоріях інфікованих за 2021-2023 роки в Харківській області наведений на слайді. Показує, що повноцінний збір статистики був припинений у березні 2022 року у зв'язку з воєнним станом, але наявних даних цілком достатньо, щоб використовувати при калібруванні та адаптації нашої моделі.
Кожна модель епідемії має на меті визначити варіацію одного, а краще сказати двох із таких факторів: пікова кількість інфікованих, загальна кількість смертей. Справа в тому, що це дві сторони однієї медалі і їх не можна вивчати окремо. Кількість інфікованих людей визначатиме кількість смертей від хвороби, а це в кінцевому підсумку вплине і на кількість інфікованих людей. З одного боку, ми знаємо, що рівень смертності значною мірою залежить від віку та супутніх захворювань, який буде різним у кожній аналізованій системі, а також в межах цієї системи. З іншого боку, рівень смертності також визначається медичною допомогою, яку надають під час інфекції, коли смертельного випадку можна запобігти за допомогою відповідних послуг, наприклад, апарату ШВЛ. При формуванні рівня зараження слід оперувати такими параметрами, як рівень контактів, швидкість передачі, тривалість хвороби. Проаналізуємо, що сталося. Після визначення однієї змінної ми отримали декілька. Крім того, деякі з цих змінних можна правдиво визначити лише шляхом ретельного тестування в контрольних групах. При цьому більшість із них сильно залежить від досліджувальної системи. Це призведе до того, що результати та запам'ятовування даних значно відрізнятимуться від одного місця до іншого, що ускладнить розуміння основних проблем. Проблема похибки збору даних не обмежує рівень смертності, але вплине на визначення всіх інших змінних, які складають модель, таких як рівень зараження. Тепер ми знаємо, з чим маємо справу. Розберемось, як нам це моделювати. Найпростішою є Susceptible Infected Removed модель, в якій кожен з індивідумів, що входять до досліджувальної популяції, може перебувати в одному з трьох можливих станів. Susceptible – потенційно сприятливий до зараження, Infected – інфікований, Removed – одужалий. Але реальний процес перебігу хвороби дещо складніший. Необхідно враховувати при моделюванні ще низку факторів. Насамперед це стосується того, що процес захворювання може складатися як мінімум з двох стадій: інкубаційний період без зовнішніх ознак захворювання та безпосередньо період хвороби з наявністю зовнішніх ознак захворювань та можливої при цьому ізоляції інфікованого індивідума. Крім того, захворювання кожного індивіда може протікати в різних формах. В легкій, коли індивід може переносити хворобу в домашніх умовах, в середній, з можливістю необхідністю госпіталізації, і в тяжкій, на прикладі COVID-19, хвороба може перейти в коронавірусну пневмонію з необхідністю переведення пацієнтів в реанімаційне відділення та застосування апаратів штучної вентиляції легень. Враховуючи перший з цих факторів, дозволяє SIR-модель, яка є модифікацією SIR-моделі. У цій моделі кожен індивід може перебувати вже в одному з чотирьох можливих станів. Інше будемо намагатись враховувати власною розробленою структурою та параметрами моделі.
Пропонована нами модель, імітаційна модель, розроблена в середовищі AnyLogic, заснована на SIR-моделі, але певним чином модифікована з урахуванням описаних можливостей, властивих саме епідемії COVID-19. Модель використовує метод імітаційного моделювання, який має назву системна динаміка, тому наша модель представлена діаграмою накопичувачів, потоків та параметрів. Ми врахували різні параметри, такі як Contact Rate Infection, середня кількість соціальних контактів в однієї людини на день, Infectivity, ймовірність інфікування людини в результаті його контакту з тим, хто вже заразився, Average Incubation Time, середній інкубаційний період, Proportion Critical, частка тяжкохворих, яким необхідна госпіталізація, Proportion Hard, частка критично хворих, які у реанімаційне відділення з апаратами ШВЛ, Chance of Death – ймовірність смерті осіб. Average Illness Duration – середня тривалість хвороби, не включаючи інкубаційний період людей, які переносять її у легкій формі. Average Hospital Time – середній час лікування тяжкохворих, які перебувають у стаціонарі. При налаштуванні цих параметрів ми врахували дослідження ВООЗ. Для візуалізації результатів ми додали кругову діаграму та часовий графік для перегляду динаміки зміни кількості кожної категорії людей в нашій моделі. Власне, запускаємо модель та можемо спостерігати за динамікою поширення хвороби за допомогою рівнів та потоків і доданих нами графіків. Також ми додали інтерактивні елементи керування для наших параметрів, що дозволяють робити це безпосередньо при запуску і слугує інструментом для проведення експериментів з моделлю. Тож з відео можна бачити, як відбувається моделювання, як із нашою початковою чисельністю населення поступово інфікуються, хворіють у той чи іншій формі, що слугує в інтересах оцінки потреби системи охорони здоров'я в ліжкомісцях для лікування тяжко інфікованих, а також кількості місць у реанімаційних відділеннях, оснащених апаратами штучної вентиляції легень. Однак ці значення можуть суттєво відрізнятися для різних регіонів. Цілком неправильним буде використовувати ті самі значення, наприклад, для мегаполісів і малих міст. Значення параметру середньої кількості осіб, що заражаються від одного хворого, а він формується під впливом Contact Rate Infection та Prob Infect, досить проблематично визначити безпосередньо. Тому для цього будемо використовувати різні оптимаційні експерименти.
Налаштування звичайного оптимізаційного експерименту бачимо на цьому слайді. Це дозволяє дослідити, як змінюється динаміка поширення епідемії при різних значеннях Infectivity, Contact Rate Infectious, Average Illness Duration. Тож тепер ми знаємо, що створена нами діаграма потоків і накопичувачів відображає процес поширення епідемії, що моделюється, але значення певних параметрів, а саме Infectivity та Contact Rate Infections, не можна виміряти безпосередньо, тому щоб бути впевненим у достовірності результатів роботи моделі, нам потрібно провести валідацію значень цих параметрів до того, як ми почнемо використовувати модель. Якщо у нас є статистика та дані спостереження, то найкраще з цих завданням впорається калібрування. Експеримент, який підбирає значення параметрів таким чином, щоб поведінка моделі найбільш точно збігалася з поведінкою об'єкту реального світу, що моделюється. Ми провели цей експеримент на даних Харківської області, і таким чином це дало можливість адаптувати модель до щоденних даних про випадки захворювання, налаштував параметри моделі значеннями, що ми отримали при калібруванні. Далі ми провели експеримент за чотирма різними сценаріями. Перший сценарій – поширення епідемії без будь-яких профілактичних та обмежувальних заходів. Цифри сумні. Цілком очевидно, що такий сценарій малоймовірний, тому що у будь-якому разі було б вжито будь-які обмежувальні заходи. Але результати цілком чітко дають зрозуміти, що ступінь потенційної небезпеки при поширенні епідемії, а ось для визначення ступеня обмеження потрібен розгляд наступних сценаріїв. Сценарій 2. М'які обмежувальні заходи. Ці заходи були введені на першому етапі боротьби з COVID-19, коли було закрито освітні установи, скасовано заходи з масовим перебуванням людей. Спостерігаємо менші цифри, але цілком зрозуміло, що важливу роль відіграє час початку та період запровадження конкретних обмежувальних заходів. Сценарій 3. Жорсткі обмежувальні заходи. Режим самоізоляції для всіх громадян по можливості проведення діяльності в дистанційний формат. Сценарій 4. Жорсткі обмежувальні та карантинні заходи. Сценарій 4. А на цьому слайді наведено порівняння розглянутих сценаріїв з точки зору оцінки ефективності вживаних заходів щодо поширення COVID-19 в Харківській області. Результати показують, що чим жорсткіші обмежувальні заходи, що спочатку вводяться, тим менше стає період самоізоляції населення, і тим зрештою виявляється слабшим удар по економіці країни, яка безсумнівно протягом всього періоду перебуватиме в паралізованому стані, оскільки епідемія розвивається траєкторією експоненційного зростання.
І неминуче, що керівництво країни чи регіонів зрештою буде змушене ввести карантин або офіційно, або за замовчуванням. Таким чином, якщо не це станеться, в будь-якому випадку варто зробити якомога раніше. Слід зазначити, що отримані результати, звісно, дуже приблизні. Не можна бути впевненим в тому, що дати або перебіг епідемії відповідатимуть прогнозам, зробленим в даній роботі. Існують неминучі невизначеності під час прогнозування такого явища, як епідемія. Але, по-перше, ми отримали імітаційну модель та гнучкий інструмент, який може бути розроблений для урахування тих чи інших параметрів чи нюансів. Врахувати, наприклад, вже існуючі дослідження щодо імунізації за допомогою вакцинації тощо. Калібрування моделі проведено на даних Харківської області, модель являється базовою та може бути розширена та або адаптована під будь-який регіон. А по-друге, отримані результати принаймні можуть вже обґрунтувати управлінські рішення, спрямовані на обмеження поширення епідемії, підготовку системи охорони здоров'я та пом'якшення удару на економіку. Дякую за увагу.